Заїхала, значить, знов до нас Audi. Ну, верніше, просто тут цілий комплекс робот. Audi A6, 2005 рік, 2.0 дизель. Але не важно, який там дизель, не дизель, чи бензин. Значить, власник, був в нього літній плин, тут, літній жидкость, так? Потім стало холодно, мороз, і в очередний момент він хотів якби побризкати, а воно вже не бризкає нічого. Він давай заливати, а воно в нього все витікає, все витікає і витікає. Значить, каже, подивися, що там з тим бачком, розберись, що не так. Значить, зняв я колесо там, зняв подкрилок. Подкрилок там очень много просто саморезів, торкси на 30 там. І все без проблем знімається, там ще просто якась ще там пластмаска. Ну, в общем, все просто, дуже просто, все, детский сад, можна сказати. Так, далі, як же ж нам добратися до нього? Зняли бардачок, ой, подкрилок. І ось бачимо наш бачок. Все ось до нас є. І що в нас тече? Я вже налив півтора примерно літра. І дивіться, в цьому місці оцей насосик ось до тут. Ось тут має такий отвір. І от іменно з цього отвора тече. Ось. Скоріше всього, що тут була вода. Вона замерзла і щось там поламалося в тому насосі. І зараз з нього звідти витікає. Через то зараз що робимо? Виймаємо його звідти і будемо замінювати, так? А, і що ще хотів сказати? Ну ладно, вже хай вода тече. Примерно ось таке болото було, оце все було тут. І воно було таке мокре, і звісно, що в цьому місці потім може і ржавіти. Добре, вода стекла. Значить, попитаємося в прямому ефірі його зняти. Значить, дивіться, отакий от насосик. Отакий якийсь отвір там, щось там йому сталося щось не то. І він вроді би й джикає, мені кажеться, бо я як там нажимав, то вроді чути, що щось там ж. Але якщо наливаєш, навіть 1,5 літри я влив, вже виливається. Зараз що? Зараз знімаємо цю фішку. Фішку, я думаю, зняти це вже. Взагалі не проблема, сюди отвертку всадив, зняв. І шлангочку, що круть туди, круть сюди, ти зняв. Номер зараз покажу цього насосика. А в загальному бардачок. Ой, бардачок кажу, бачок. Я знімав на новіший Audi 10-го року. То я відкручував, ну там похожа система, значить, може тут, звісно, трошки щось по-другому, але я відкручував ці болтик, значить, кріплення 1, потім кріплення 2, кріплення 3. Потім я тут все розбирав.
Я думаю, що тут теж так само. Треба розібрати все тут, потім зняти цю заливну горловину, вона входить в такий там в резинову цю, і тільки після того ви знімете бачок, бо поки тут все не розберете, не освободите, бачок ви не знімете. Це мій вам совет. В сьогоднішньому дні я не буду це робити, бо мені не треба, в мене насос лопнув. Але в загальному я робив. А, десь в мене відео було, якщо комусь інтересно, я можу дати посилання. Там подбор неісправності. У мене якась подборка, коротше, інтересних случаїв. Добре. Новий день і запчасті приїхали. 35 злотих або 350 гривень. Так. І отак виглядає наш насосик по Фебі. Має отакий номер, може, все-таки комусь треба. Ладно. Заснімем. Вот. Так. Ну, собственно говоря, насос як насос. Єдине, що тільки вже нема цього отверстия, так як тут, бачите, вже нема. Но фішка то саме, все то саме, що ставимо назад і радуємося житті. Кажуть, в народі біда сама не ходить. Поставив я насосик, залив примерно стільки води, думаю, попробую. Так, все хорошо бризкає. Стекло ось вже побризкало, все отлично. Тоді щось таке дивлюся. Щось такі потьоки якісь такі тут. І зараз вже я вже просто взяв горілку і прогрів, бо я вже готовлюсь паяти. Ось до в цьому місці, ось до тут, <clears throat> получається, в цьому місці тут якби якраз нерівно. І тут збиралося трошки води. І в цьому місці отут по шву, о, тако пішла пена. А потім пішло кап, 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 кап. І от іменно з цієї калюшки, бо тут виходить як таке углублення, звідси капало. Так, значить, що зараз зробимо? Зараз я горілкою прогрів, щоб висушити. Ще раз підігрів. Є в мене паяльник. Ну і що? Паяєм, щоб вже в нас не текло ні тут, ні тут. Добре, вже хоч тут знизу не тече, вже пів бачка можна свободно заливати. Буде держати 100%. А зараз ще запаяємо. Треба зробити, щоб повний вже міг заливати власник добре. Але так як він казав, так і вийшло, що він казав, що після морозів це почало в нього текти. Бо там в коментарях під коротким мені один написав, що помпа насосика, то болячка їхня, що воно навіть літом може так протертися, і то воно тече через ten отвір. А отут то вже то дійсно вже воно лопнуло по шву. Так то не видно навіть зараз. Зараз я просушив його, ще просто вже не знімав. Але зараз запаяємо його це соєдинення і будемо це. Я думаю, буде все добре. Чесно кажучи, я не думав, що можна стільки мати проблем з бачком.
Дивіться, ми бачимо, що тут, де я паяв, сухо. Да? Я вже там прогрів горілкою, воно стало м'ягеньке, потім взяв паяльником, це ж шов, бо воно там склеєно, і воно просто від морозу десь його розперло трохи. І потекло. Добре, то склеїлось. Все добре. Почав набирати, набрав, набрав, набрав аж до цих пір. І дивіться, що. І в цьому місці, якщо ми отако опустимо, в цьому місці дирявий шланг. Через то уровень, коли піднімається до цієї пори, шланга теж починає текти. Звісно, що коли включаєш бризгалку, звідси теж лє фонтан. Так, значить що? По великому счету, йдеш в магазин, купляєш цей новий шланчик, протягуєш її туди до перших бризалок, але, як завжди, я ремонтую після роботи, вже магазини закриті. Сьогодні машина має виїхати. Добре. Маю якісь шланги, маю якісь з'єднання, товстіші, тонкіші, різні. В общем, буду ще щось комбінувати. І так, це вже буде, мабуть, кінцеве відео. Значить, отак, викинув я, значить, цей шланг, що тут був. Де той шланг? Ось до він. Він, коротше, тріснув, той огризочок, той, що я вам покажу. Ладно. Коротше, негодящий вже він. Перетерся, скільки раз перерізався, він все одно нижче тече, десь там, ну, туди нижче все вже, не годиться він. Значить, взяв отаке з'єднання. От. Знайшов більш-менш де живе місце. Вставив його отут. А далі просто взяв спеціальну шлангу, ну як спеціальну, із тих, що в мене були, і отак воно по крепежу, поприв'язував все, що хорошо, щоб воно не болтало, щоб не перетиралось. Викинув навіть оцей, як то кажуть, цей поворот. Так, насадив його напряму. Зробив тут собі таку петельку, воно тут не буде мішати. І все сухо. Ну, то, що тут мокро, то це я винімав його, бо міняв вже ж це. А так в загальному ніде нічого не тече. Все тримає, все добре, залив 5 літрів. 5 літрів, ось вона пуста. Ну, ще може з грам з 200 тут на землі, звісно. Ну, в загальному так. І тепер зараз збираємо все назад. І, власне, буде їздити і радуватися.